Сторінка сто шістдесят шість, розділ тринадцятий. Я шукаю допомоги. Повертаючись додому, Клим побіг до люка, що не провалювався, як минулого разу. Потім він почав пригадувати дорогу до старої брами, де познайомився із жуком і зайцем, але збагнув, що в пам'яті було наче провалля, ніби хтось витер ці спогади. Через якусь мить до Джури прийшла допомога з неба. Йому на плече сів велетенський метелик, завбільшки з горобця, з прив'язаною до передньої лапки залізною капсулою. У скрученому трубочкою посланні почерком жука було написано: «Терміново повертайся додому, нічого не бійся, інструкцію отримаєш від». І в цьому місці був відірваний кутик аркуша. Клим прожогом гайнув до свого будинку. Розділ чотирнадцятий. Послання від бабусі. Удома нікого не було. Клим помітив на столі маленький предмет, подібний до комп'ютерної флешки, але то був звичайний спортивний свисток на мотузці, із середини якого він почув голос бабусі. «Климе, якщо ти зараз чуєш моє послання, значить мене захопили синьомордики. Не хвилюйся, зроби все точно так, як я тобі кажу». Бабуся наказала з дна квіткового горщика дістати ключ, відчинити ним жовтий автомобіль, що стоїть у дворі під грушею, сісти за кермо і отримати подальші інструкції. Жовтим автомобілем виявився Запорожець, хоча Клим розраховував щонайменше на Мерседес. Розділ п'ятнадцятий. Найкращий у світі автомобіль це. Подвір'я було абсолютно порожнім. Зрозуміло, діти пішли до садочків і шкіл, а дорослі на роботу. Та щойно я підійшов до запорожця і почав устромлювати іржавого ключа в шпарину замка, як на наше подвір'я заїхав екскаватор із величезним, виставленим уперед ковшом. Мене здивувало те, що їхав екскаватор неймовірно швидко. Нічого собі, будівельна техніка розвелася, якісь гоночні екскаватори шастають містом. Подумав я і враз зрозумів, що той екскаватор прямує саме до мене і до старенького жовтого запорожця. Урешті мені все ж пощастило відімкнути пом'яті дверцята автомобіля. Я скочив на переднє сидіння і судомно вхопився за кермо. Що робити далі, я не знав. Ніколи в житті я не водив машини. Тим більше, що не було жодної гарантії, що ця іржава шлябанка взагалі зрушить із місця. А найголовніше, я не уявляв, як завести машину. Негайно пристебнися, почув я механічний голос і відразу впізнав його. Саме цей голос привітав мене в підземній лабораторії Т Т Б.
куди я провалився крізь каналізаційний люк. Вагатися було ніколи. Ківш екскаватора вже навис над самісінькою моєю головою. Я намацав ремні безпеки і одним рухом закласнув їх на грудях. Не встиг я це зробити, як мій старенький запорожець загуркотів, немов ракета перед стартом. Підстрибнув угору, наче велетенський гумовий м'яч, і вискочив із-під самісіньких залізних зубців гігантського ковша. Краєм ока я побачив, що керує екскаватором уже знайомий мені синьомордий прибулець, який нещодавно захопив мене на фальшивому будмайданчику. Тоді мене врятувала ненажерливість блакитного хижака. І те, що наша муха подіяла на нього як снодійним. Тепер усе залежало від того, чи пощастить мені втекти від нього на старому маленькому автомобільчику. Та я даремно хвилювався. Як видно, мій запорожець мав приховані резерви, бо, здивувавши мене шаленим стрибком, автомобільчик несподівано чхнув. Потім різко розвернувся на місці і помчав назустріч нападникові. «Що ви робите?» – закричав я, чомусь звертаючись до машини на ви. «Заспокойся і міцніше тримай кермо», – озвався все той же голос. А наступної миті автомобіль так само спритно підстрибнув та опинився позаду неповоротної машини. Прибулець почав смикати за важелі, намагаючись розвернутися. Величезна машина похитнулася і почала повільно завалюватися на правий бік. За кілька секунд посеред мого двору лежав перевернутий екскаватор, що надсадно гудів і смикався. Усередині скаженів блакитний прибулець, марно намагаючись вилізти з перевернутої машини. На лобі в нього росла величезна синя гуля. А я, зрозумівши, що мій запорожець найнадійніший та найдосконаліший автомобіль у світі, з полегшенням відкинувся на спинку сидіння і на шаленій швидкості понісся в безвість назустріч небезпеці.